Так, ну і що мені з ним робити?
Так, ну дивись, маленька інформація. Перше, це відкривай кришку.
А що це таке?
Це пізніше я тобі все розповім. Да, все поетапно. Ось така чаша, бери її. Став на решітку. Так, ми сюди будемо висипати вугілля. У нас є такі розпали. Ось, тримай.
Ой, які гарненькі.
Такі, да, вони такі, ладно. Вони з спеціальною пропиткою, які дозволяють швидко розпалити вугілля.
Тобто це такий красивий розпалювач.
Да, давай.
І мені сюди його?
Ні, я тобі пізніше все покажу. Вони під низ будуть йти. Після того, як ми розпалили наше вугілля, ми його висипаємо на нижню частину гриля і закриваємо кришкою. Закривай кришкою. Да, я тобі просто попередньо все да, розповідаю.
Готово.
Так, тепер, щоб нагнати температуру, нам треба відкривати нижню і верхню заслонки. Нижня заслонка у нас внизу, ми відкриваємо її на максимум. Відкривається вона ось так. Да. Закрила. Відкриваємо. <laughs> Да, відкриваємо.
А, все, ну добре.
І відкриваємо на третій режим верхню заслонку. Так, да, у нас йде максимальна циркуляція повітря, яка дозволяє швидко розігрівати вугілля і набирати температуру. Температура набирається ось у нас термометр, і ми бачимо 100, 200, 300, 400, 500.
Максимально 700.
Це Фаренгейт, а Цельсій у нас все 50, 150, да, 350.
А, оце всередині 350. Ага.
Тобто ми набираємо нам нужну температуру, нехай це буде там 250. Да? Тобто, і нам потрібно зупинитися на цій температурі. Що ми робимо? Ми верхню заслоночку закриваємо на перший режим, ось це легка циркуляція, і закриваємо там, ну, на мінімальну, закриваємо нижню заслонку. Якщо температура у нас починає падати, ми ставимо, да, на другу, да.
Відкриваємо заслонки. Тобто це два регулятори температури.
Да, циркуляція повітря, яка регулює температуру всередині. Да. І ми тоді вже побачили, коли у нас температура зупинилась, не падає, не піднімається, тобто ми залишаємо і все, і готуємо. Коли нам потрібно потушити, ми максимально закриваємо верхню, максимально закриваємо нижню, не потрапляє кисень, і температура починає, ну, вуголь починає засипати, і температура починає падати. Якщо треба нам набрати температуру, відкриваємо на максимум зверху, на максимум знизу і набираємо температуру.
Тобто зараз, коли ми будемо розпалювати, ми відкриваємо все максимально, щоб цей процес побільше.
Набираємо температуру, да. Да, коли набралась температура, ми зупиняємо, тобто виставляємо заслоночки, да, на двоєчку і там нижче, десь ось настільки, ось десь.
На двоєчку.
Тут у нас дві заслоночки, одна решіточка і одна ця. Ця забирається, дивись, у нас тут є дві заслоночки. Готуємо ми Завдяки сіточки. А коли ми прибираємо всередині лозу, то ми обираємо сіточку і ось у нас ми прибираємо лозу.
Ага.
Да. Тобто лоза у нас там скаплюється. Тобто, ось, і виставляємо десь ось такий десь рівень. Да.
Угу.
Да. Так що, отак от. Ну, тепер до практики.
Ну, спочатку я маю відкрити максимум тут, на троєчку.
Да, і у нас, дивись, а коли дуже сильно нам треба набрати температуру, у нас ще є ось так ось можна відкрити. Це максимально, щоб швидко набрати температуру, коли у тебе обмежений час. Тобто ми відкриваємо максимально ось цю заслоночку, да, максимально ось відкриваємо ось
І решітку забираємо, все максимально відкриваємо і можна таким чином розпалювати.
решітку також, да, щоб, да, максимально швидко, щоб розпалити. Коли ти ставиш
Але ж ця штука нагрівається.
Ні, тут нормально все, да.
Ні?
Тут буде у тебе прохладне. Тобто, ну, комфортно, давай, тепло, комфортне буде.
Угу.
Да. Так що давай до практики. Я цими заслонками розігріваю, коли я ставлю вугілля, щоб набрало не дуже швидко температуру, бо мені ще треба підготувати якусь страву. Тобто, якщо у мене страва готова і мені треба, ну, підготовлена, і мені треба розігріти гриль, тоді я вже максимально відкриваю всі заслонки.
Але ж ми з тобою зараз підемо готувати лосось
Да, то значить нам треба виставляти на трійку, нам не потрібно, щоб швидко воно розігрілось, щоб швидко не перегорало вугілля.
на трійку. Угу.
І відкриваємо ми максимальну заслоночку, тільки з решіткою, да.
З решіткою.
Да. Так що давай приступаємо к розігріву.
Відкриваємо гриль.
Да, ставимо стартер. Ні-ні, ми кладемо зараз стартер сюди. Три штучки клади.
Розпалювачі.
Розпалювач, да.
Три штучки.
Да. Я перепутав. Кладемо розпал, да, три штучки. Так, все, давай. Бери стартер. На розпалювач ставимо стартер. Це да, наверх.
Прям наверх. А, окей.
Це металева чаша.
Так.
І висипаємо в чашу десь половину чаші вугілля.
Половина у нас тут.
Ну, да, ось тут, да.
До дирочок, до кінця дирочок.
Да. Знову не було нашого бренду, да? Ага. Не підготувались до зйомок. Так. Чудово. Так. Так, і беремо горілку.
І спалюємо все.
Так, да. Так, і вмієш користуватися?
І куди його? Ні?
Ні? Дивись. Ось, да, відкриваєш чуть-чуть.
Тільки не на мене.
Ось. Пішов газ, бачиш? І нажимаєш як пістолетом. І все. І тоді дивись, будеш розпалювати отак ось. Ось.
О, я как Дайнеріс бурерожденная.
Туди. І воно, ну, тобі ту штучку підпалити треба.
Уа!
Нормально, нормально.
Все?
Все, да, закручуй. Проти часової. Все. Ти справилась, молодець. Нічого важкого. Все, у нас почало горіти. Зараз у нас буде розпалюватися <laughs> вугілля.
Собака перенервував.
Так. І все, у нас зараз воно розігрівається. Коли повністю розігріється, розпалиться у нас вугілля, ми його висипемо вниз.
Угу.
Да. У нас є каміння, бачиш, воно лежить. Ось каміння лежить.
Так, бачу.
Тут нема каміння, там є каміння.
Да.
Це відсікач. Це щоб страву готувати не на прямому вогні.
А, тобто ми готуємо страву з цієї сторони, де є камінчик.
Так, да.
Бо камінчик нагрівається і тримає температуру рівненько.
Да, і він не дає великій температурі йти на нашу страву.
Зрозуміло.
Все, це називається відсікач. Тобто він дозволяє спокійно, тривалий час готувати на відкритому вогні, ну, на вугіллі.
Відкриваю одну половинку.
Да, знімаєш одну решітку. Можна на пол, можна, да, сюди клади її. Так, вугілля висипаєш в чашу. Так, вішаю сюди, у нас є спеціальні гачки. Да. Висипаєш від себе. Не на себе, щоб на тебе не йшли іскри, а висипаєш від себе. Да. Ось так береш, дивись, отак береш і отак висипаєш.
Боже, а там костер. Висипати костер.
Да. Обережно, да.
Ні-ні-ні, ну його в баню, я не хочу.
Давай, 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 давай. Одійди тоді.
Ну його в баню. О, ти хотів, щоб я від себе оце в себе, бо на мені зараз було.
Ну.
Треба стояти збоку, а не від себе. Від себе і збоку.
То я ж казав збоку, від себе. Я казав це. Давай, бери, клади назад решітку.
Оце я можу.
Ну, давай я стану.
Дивись.
Вмієш?
Вмію вже.
Да.
Але для того, щоб висипати вугілля, буду кликати тебе.
Сусіда.
Ну так.
Да, все чудово. Закривай.
Так, заслонки у нас відкриті зверху і знизу.
На троєчці.
Так.
І тут повністю відкрито. І дивимось за температурою.
Да. Нам температура потрібна 200 градусів.
Добре.
Так що чекаємо.
Це центральна частинка.
Да, ось вже пішла температура, бачиш?
Так.
Вже майже 30, навіть 25 градусів.
Да.
Все. Пішли готувати, поки у нас набирається температура.
А скільки приблизно по часу?
Ну, десь до цієї температури ми висипали половину, ну, десь хвилин у нас 15 є.
Тобто, чим більше вугілля, тим вище, швидше.
Швидше, тим швидше воно нагріється.
Все, 15-20, да?
Да. Да. Все, погнали.
Пішли готувати.
Ну, по-перше, дивлячись, яка страва, і дивлячись, скільки вони по часу готували. Ну, взагалі, якщо ви готуєте стейк, то за стейком потрібно, біля нього потрібно стояти, тому що це страва, яка готується там в 10-15 хвилин. Якщо це якийсь там рулет, да, то ви повинні ставити відсікач жару. Це, дивлячись, який гриль. Не писали, який гриль?
Ні, не писали, але знаєш, що я думаю? Я думаю, що вони просто не змогли відрегулювати температуру.
То це ж я ще ж хочу сказати, якщо це страва, яка готується там більше, ніж 30, чим більше, ніж 20 хвилин, да, то потрібен відсікач, це по-перше. По-друге, треба контролювати температуру. Для цього у вас є верхня і нижня заслонка. Тобто вибирайте, якщо ця страва готується довгий час, то вибирайте меншу температуру, там 180, 160, 150 градусів, да, дивлячись, ну, який об'єм вашої страви. Тобто, ну, саме головне, потрібно контролювати температуру.
Аліся, відійди, будь ласка, трошки.
Ви повинні, якщо довгий час ви готуєте, це непрямий жар. Непрямий жар – це відсікач, або щоб не над вугіллям ваша страва була, це контролювати температуру і дивитися інколи до своєї страви. Тобто, якщо ви на високих температурах будете готувати великий об'єм своєї страви, тобто там рулет або ще щось, то, звичайно, воно у вас згорить. Ну, а це контролювати, виставляти ті температури, які вам потрібні. А щоб більш детально я вам дав відповідь на ваше питання, ви кажіть, яку страву ви готували і на якому грилі. Тоді я більш детально можу вам дати відповідь на ваші питання.